Всім привіт! З вами я Анчоус, і сьогодні ми будемо грати в Minecraft Bed Wars на сервері. То постав лайк і підпишись на канал, якщо ти хотів подивитися це відео. Ну, приступаємо к відео. Так, коротше, ось ми в лобі самого Bed Wars на сервері, і можна зіграти режим два на два на два на два на два на два, коротше, там, да. То да, ось підбір гравців іде. Ну, я виберу тоді. А ні, я виберу бірюзову команду. Отак якось буду. Ну, я ж Анчоус, ну, типу, ну да. То, ну, такі, отакі то пироги. Може поки що подивитися на карту. Ну, вона отака простора. Да, ну вообще всі карти Bedwars просторі. Начнемо з цього. <laughs> Та ладно. М, Вона така, ну, дуже велика, я скажу. Так, і де ж м- мій оцей, моя база буде? То чорна. О, отам буде. Отаке воно, да. Понятно. Так, тут багато вже гравців, я скажу. Так, і в мене десь отут тімейт ходить. О, тімейт ось мій. Ось. Ось мій тімейт. О, все, гра почалася. Так, треба собрати, так сказати, ресурси. Так, потрібно тоді що? Що у нас є тут? Е, о, в мене, в мене є ідея. Мені потрібний е, незерак. Ой, який незерак? Коротше, я забув, як воно точно називається, зараз скажу. Ендерняк мені потрібний. І мені ще потрібно не тільки ендерняк. Мені багато всього потрібно, я скажу. Мені ще оце потрібно, але мені на нього не вистачає. Е, оп. Хто не знає, що це таке, то я зараз вам покажу, об'ясню. Побачите ви, коротше. Мені спершу це все застроїть треба. І мені таке, як цього не должно вистачить. А ні, вистачить. Тільки я, блін, симетрію на, на цей. О, ё-моё! О, господи, у нас тут оцей. Бойовики происходять. Тоді що мені потрібно? Мені кирочка потрібна. І ми ламаємо цей ендер... ендерняк. Ми беремо. Оп. Оп, і ми побудували вежу. Сюди скину, щоб не втекало. Так, йдемо, коротше. Так, зелене в ліжко зламало. А ми йдемо ламати біле. Так, я поки що. Оп, оп, оп. Оп, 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 оп.
Ну, поп. Так, мене вбило, ну, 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 ну. А він зламав їм ліжко? Так. А я не понял. Туда тебе. Не надо. Е, о, красавчик, красавчик. Просто молодець. Пішов я допомагати йому, братку моєму. Так. Так, все, я тоді пішов туди, на, на базу цю. На мою именно базу, а не на базу білих. Ну як, білих уже немає, то тепер це наша база. То все. Він там, коротше, фармить, а я тут оформлю. Я желательно зараз мені, мені треба накупити цього. Наше молоко купив. Я нечайно молоко купив. Ладно, ми тоді беремо, купляємо ще один такий залог. І отакі то пироги. Так, е, бронька, що по броньки? Тут на дванадцять золота, а тут двадцять чотири. Ну, кольчужну ще немає смысла купляти. Надо лучше купляти щось получше. А я поки що отак е, получаю предмети собі. Так, я перейшов на камені. Кам'яні. Так, е, отак якось. Мені потрібно тоді е, блоки купити, щоб не втикав. Так, накупив я блоків, нормально накупив. Так, все. Надо йти підніматися сюди. Я думаю, може до центру будуватися. Якщо. Так, ідемо, ідемо. Рожаємо ліжко зламали. Буває. Так, оп. І тепер. Да, я, конечно, ну, я не самый лучший игрок Бедварса, і то я буду отак строїтися. Тому що я не, ну, не такий промастер, який я то так на, на скоростях строїться. То заліпання клавіш буде, то я просто впаду. Так. Стоп, а тут вже луталося. І а там якесь месиво происходит. То надо, ну. Тут вообще немає ізумрудів. Смар... Смарагди всі вкрали, як вони могли? На жовтих я ще поки що не думаю бикувати. Тому що. Ладно. Я понял. Да. Оп, оп, оп. О, алмази. Кстати, а зелених тут немає. Може. Так, ладно, я піду допомагати, звісно, своєму. Оп, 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 оп. Сюда. Так, я їм ліжко начну ламати. Оп, оп, оп. О, все, красавчик. Молодцы. Все, мочим. Так, гасим, гасим. Блін, у мене Х П мало. Так, гасить їх надо, їх надо гасить. Тут одного есть, вже замочили. Так, все, і того замочили. Все, я тоді схожу на базу зелених. Їх вже, конечно, давно вже не існує на, на цій карті. Ух, чуть не умер. Чуть не помер.
Все, я купляю собі. Я не поняв. Я нечайно купив кольчужну броню, ну нічого страшного. Так, що там по золотому яблуку? Воно стоїть три золота. Я його. Та що, а що я підпригую? Так. Оп-оп. Е, поїмо його, щоб відхилити хпшки. І треба купити блоків. А скільки фаєрбол стоїть? шістдесят. Я поняв. Собираємо. Значить, ми отак от відкладаємо. І собираємо. Бо мені. пит- А, стоп! Опа! Нормально. Шикарно. Той вкачав, походу, цю. Да. <laughs> Та господи, чого я підпригую, коли так підходжу? О, все, я, я і броню вкачав. Це нормально. Тепер можна купити ще фаєрбол. Так, фаєрбол ми беремо, переносимо кудись. А, стоп, мені це потрібно, це сюди, оце. І все, можна йти. І... Так, там нікого немає, значить. Ми беремо. Отак. Робимо. І, кстати, а де мій командник? Так ось ще алмази. Оп. Ладно, я не дуже так хорошо строюсь. Так. Рожевих немає. Есть сині. Да, я понял. Він будується сюди, я йому засаду зроблю. Та господи. О, все. Давай, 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 сюди, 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 сюди. Давай, давай, да. Я можу поправить. На. Все, його настроєння помінялося. Значить, що ми робимо? І, блін, я щось зробив. <laughs> Якусь фігню зробив я. Так, значить, буде. А, це мій цей командник. Оп, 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 оп. Так, ми будуємося, будуємося. Да, мене тільки напрягає музика. Параметри. Отак, оп. А не, наоборот, е, так. Музику трохи отбавимо. Все. Оп, отак будуємося. Оп, і оп. Ну все, їдь сюди. Я пом... Я сіро трохи. А, немає вже їх.
Так, значить, що мені потрібно? Мені потрібно сюди добратись. Так, що ми робимо, значить? Ми отак потроху йдемо. О! Мене в крису вбило, алло! Э, о, привет. А ты откуда тут? А, він пропадає через пару минут. Я понял. Значить, що мені треба, це броньку купити. Чи... А, на мені вона ще є. Тоді мені потрібно качати це все, там купити меч, там отак вкачати це все. Ну, все ок тепер. Very good. Да. І тепер мені потрібно купити фаєрбол. Це, це база. І ще мені потрібно. Та, Глеб, не штовхайся. Ну. Має так ск... О. Так, а що я можу купити за один смарагд? Я. Ну, я почти нічого не можу купити, я його сохраню, так? І куплю. А, може ще купити один фаєрбол? А скільки стоїть. О, е- динаміт можу купити. Можу динаміт купити, значить. Ось, осталось трохи. Так, отак купляємо. І отак блоки купляємо. Беремо е, отак, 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 отак. А, все, я, короче, нічого купити не можу. По факту. Так, значить. Стоп. А де дорожка? Так. От тут нам все це поламати. Оп. Оп-оп-оп-оп. І. Ё-моё. Я вже і забув, що тут було. Так, оце сюди будуємося. Щось дуже багато тут замків. Щось, походу, тип зайнявся захистом. Значить, що ми робимо, це. Оп. І. Оп, оп, оп. Діаманти. Отак пригаємо. Пригаємо. І та, о, тут ще смарагди є. І нормально їх ще. Два смарагда. Я думаю, зараз даже буду повертатися. Три смарагда. Так, тут. Тут їх немає. І та, а ота. Опа. Я. Я бачу його.
Ё-моё. Блін, я тільки що так сконцентрувався, блін, почав так мовчати уже просто. Very good, very nice. Да. Оп, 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 оп. Короче, беремо ці смарагди і йдемо на базу. Будемо купляти собі, так сказати, там броньку, там ще щось. О, чи назис. Так, отак. Отак, оп, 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 оп. Будуємося, кстати. Там ще до білих може сходити. М. Я тоді на базу білих заняю, тут більше всього, що дуже багато ресурсів. Оп. Ну, не так багато хотілося, але теж норм. А, що ми купляємо? Ми купляємо броньку. Все. На цьому все закінчується. Так. Е, що? А. Так, значить. Ем, що мені потрібно? Мені потрібно фаєрболи. Фаєрболи мені потрібно. І потрібні якісь там е, ост... розблоковано. Е, багато. Так, оп. Так, все, силу ще раз. Так, оп, оп. Значить, що ми робимо ще? Ми отак це все запаковуємо. І можна відправлятися. Оп. Оп, оп. Оп. Опля, опля. На тобі золоте яблуко. Ага. На. Все? Все. Тепер можна йти. Мочить усіх. Ну все, ждіть мене. Я зараз прийду. А то буде смішно, якщо я зараз по-тупому умру. Так, йдемо. Так, там вроде бы нікого немає. Хто ще є? Є Сірі. Е, а де Сірі знаходиться? Так, йдемо, йдемо. Оп. Будуємося. Оп, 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 блін. Так, стоп. Вони он там. Я поняв, де вони. Так, я просто вспомнив те, що мене в крису вбили. По факту. І як я поняв, я ж подумав, що вони, можливо, з цієї сторони, то я ось подивився, он, їхня база. Бо я дивлюся, а чорного, чорних немає такого, типа такої команди.
Ого. Так, оп, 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 оп. Отак якось. Так, акуратненько спускаємося. Так. І тепер дам їх гасить просто. Ну, у них там не сильно запечатано, хоча у них може бути обсидіан. Так. Так, стоп. А я поки що отак розпакую це все у них. Так, що у них тут є? Ага, тут пастка. Так, їх може десь тут е, ждать. А де вони знаходяться? Я їх не бачу. Я їх взагалі ніде не бачу. Де вони можуть бути? Е... Тут теж вони. Опа. Так, я що, не попав? Ну ладно, зараз будемо на них нападати. Так. Зараз буду делать щось реально нереальне. Так, як би добратися? Так, я тоді йду на центр. І надо. Так, стоп, а скільки їх? Їх двоє теж. Так, ми тоді отак беремо, запригуємо, запригуємо. І отак, оп, оп. Я бачу його. Я бачу його. Все, це, ця битва буде легендарною. За перемогу. Оп, оп. Оп, оп, оп. Де він? Так, о, у нього чотири сердечка. Я не вижив. Я просто не вижив. А ти не багато хочеш? Та ти, блін, а що ти делаешь, ти, блін? А чого я його не- еле пробиваю там? Я його еле пробиваю, це вообще норм? Ну все, ти мене виводиш. Так, та, блін, та ти. Що ти не пробиваєшся? Ё-моё. Все, це гра. Ну, остається понаблюдати тільки. Е, ось мій командник. Так. І це він тут знаходиться. Капець, оце у нас база тут у нас. Нормально тут настроєно. Це і тут такий.
Так, отак. Оп. Оце тут засів, це я не знаю. Це буде битва дуже довго, я вважаю. Ну, ладно тоді. Що сказати. Всім пока, з вами був Анчоус, і всім пока-пока.